Новопризначені владці не мають права керувати Черкасами, бо на тепер не пройшли спецперевірку та не прийняли присягу. А тому заступники міського голови, як і решта членів виконкому, не вповноважені ставити підпис під жодним із офіційних документів, а тим паче давати розпорядження підлеглим. Це ж стосується і виконувача обов'язків міського голови. Щоправда, в мерії запевняють, що Віктор Білоусов уже надвечір отримає право юридичного підпису. Хоча зазвичай спецперевірка майбутніх службовців триває із місяць. Водночас через такий владний казус уже є клопіт місту, наголошують у команді відстороненого міського голови Сергія Одарича. Натомість опоненти це заперечують.
А чому місто юридично не кероване? Я так думаю, що всього-навсього один день, один день не було банковської підпису. За це, при, при тому, що перед цим день ми заплатили зарплати, так далі, тому подібне. Всі, всі обов'язкові платежі були проплачені.
За моєю інформацією, з тридцятого квітня жодна платіжка, жоден фінансовий документ не прийнятий Держказначейством до виконання. Тобто гроші міської ради, вони заблоковані. Комунальне підприємство «ЧЕЛАШ», яке ремонтує черкаські дороги, не може здійснити платіж за, на придбання асфальту, не може здійснити платіж за нові зупинки громадського транспорту. Гроші є в бюджеті, вони передбачені.
Нагадаю, депутати відправили у відставку попередній виконком, заступників міського голови, а також секретаря міськради ще двадцять дев'ятого квітня. Чи законно призначили нових, за зверненням вільних демократів перевірятимуть правоохоронці.